Центральний парк Харкова не лише улюблене місце відпочинку жителів та гостей міста, а й пам'ятка природи. Парк входить у топ-25 найкращих парків у Європі. Тож навіть у важкий період війни його доглянутість та чистота залишаються пріоритетом для працівників парку.
Кожного дня десятки озеленювачів важко працюють, аби теністі алеї, зелені газони, різнобарвні квітники тішили вас. Кожного дня, незважаючи на спеку, зливу, вітер та війну. Все для того, аби ви, коли перейдете до улюбленого парку, раділи від квітучої краси.
Адже такі квіткові композиції створюють неповторну атмосферу у парку. Тож важливо, аби самі відвідувачі дбайливо ставилися до улюбленого місця відпочинку.
Пам'ятаєте, яким порожнім виглядав цей фонтан без водяних лілей? І як він змінився, коли тут розкинулися різнокольорові квіти? Красиво, згодні? І буде красивим, якщо не знищувати його. Я зараз не говорю про рашистські ракети. Я говорю про тих відвідувачів, в кого руки піднімаються зривати тендітні лілеї, видирати з корінням латаття. Цим невігласам не зрозуміти, що поза водоймою ці квіти скуйовджуються і вмирають за лічені хвилини. А на те, щоб виростити нові, знадобиться декілька місяців.
І таку кропітку працю потрібно цінувати та примножувати, тож у парку просять не залишатись байдужими.
Якщо ви бачите, що хтось рве у парку квіти, ламає гілля з кущів та дерев, не проходьте повз мовчки, хоча б зробіть зауваження або повідомте будь-якому співробітникові парку. Давайте дбати про наш парк разом. Тільки об'єднуючись, зможемо розбудувати улюблений Харків та рідну Україну, зробити їх кращим місцем на землі.
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.